Більшість із 630 депутатів Бундестагу – вихідці з середнього класу, викладачі, лікарі, юристи, держслужбовці тощо. В Німеччині немає засилля багатіїв, які прийшли з бізнесу в політику, як це часто буває в Україні. Немає тут практично і скандалів про надприбутки чи розкішні маєтки депутатів, що не відповідають їхнім доходам. Наживатися на політиці в Німеччині практично неможливо. І ось чому.
Заробітна платня.
Офіційна зарплатня німецьких депутатів нині становить понад 9 тисяч євро на місяць. Вона однакова для всіх депутатів Бундестагу. Крім того, депутати отримують близько 4 тисяч євро на додаткові витрати, зокрема на офіс, роботу в округах тощо.
Пільги.
На відміну від українських депутатів, німецькі не мають численних пільг, наприклад, на санаторне лікування. Їхні пільги обмежуються безкоштовними квитками на потяг чи літак з дозволу президента Бундестагу. Також депутати звільнені від внесків до пенсійного фонду.
Додаткові доходи.
За даними Transparency International, майже кожен четвертий депутат, окрім платні в Бундестазі, має додаткові офіційне надходження. Зазвичай депутати засідають у наглядових радах компаній або надають консалтингові послуги. Вони зобов'язані надати повну і вичерпну інформацію про додаткове місце роботи і роботодавця.
Декларація про доходи.
Депутати мають вказати приблизну суму доходів за межами парламенту за системою категорій, де перша категорія – дохід до 3,5 тисяч євро на місяць, а десята – більше 250 тисяч євро. Як правило, ці заробітки депутатів в межах другої чи третьої категорії. Свою щорічну податкову декларацію депутати мають подавати президенту Бундестагу. Через ризик втратити репутацію депутати намагаються звітувати вчасно і чесно.
Подарунки.
Депутат має повідомити президента Бундестагу про всі подарунки, вартість яких перевищує 200 євро. Він також має передати президенту Бундестагу всі подарунки, отримані під час службової діяльності. Він може залишити подарунок лише в тому разі, якщо компенсує податковій повну його вартість.
Донорські внески.
Член Бундестагу має окремий рахунок для донорських грошових внесків. Про внески сумою понад 5 тисяч євро протягом одного календарного року він має повідомити президента Бундестагу разом з іменем і адресою донора. Якщо сума внесків від одного донора перевищуватиме 10 тисяч євро за один рік, про це буде офіційно розголошено на сайті Бундестагу.
Чому у німців інакше?
Німецькі парламентарі дотримуються закону і кодексу поведінки депутата через страх втратити суспільну довіру та не потрапити в список своєї партії на наступних виборах. Навіть найменше розкрите корупційне діяння в Німеччині неминуче ставить крапку на політичній кар'єрі.